Що, народ, всім привіт! Я зараз виїхала таксувати. Я дуже сподіваюся, що в мене це вийде. Хочу сьогодні попробувати суто на болті. На болті, мені здається, я возила лише доставки. Я ще на болті клієнтів не брала ніколи. Як бачите, я на звичній машині, до речі, забула момент. На звичній машині поки що нічого в гольфі не помінялось. Каталізатор є, каталізатор забитий. Я їздила на сервіс, той, що займається суто вагами, питала їхньої думки. Вони сказали, що вважають, що краще промивати. В принципі, я розумію, чому вони так сказали, бо, напевно, це для них вийде краще по грошам. Назвали мені суму, коротше, кругом-бігом зняти каталізатор з сажевим, промити і встановити назад біля десятки. Я сказала, добре, дякую, я подумаю, і поки що я взагалі не знаю, в якому напрямку я думаю, якщо чесно. Народ, малесенька ремарочка до цього відео. Воно таке мінімальне, тому що просто в мене не виходить працювати в кайф. От реально, коли воно без кайфу, ну от який сенс? Я виходжу, вибачте на слові, йобкаюсь, <laughs> і все, і їду. Бо тому що я розумію, що мені просто зараз наразі це не подобається. Я знаю, що ви скучили за відео, дехто мені пише, де відео. Я точно знаю, що я скучила за коментами і вашим фідбеком. Тому цей відос такий от. Перша частина – це, <laughs> скажімо так, спроби попрацювати на болті, а друга частина – це те, що я насправді люблю. От якісь такі... Коротше, все побачите. В Болта, до речі, трошки змінився інтерфейс прийняття замовлення. Я спочатку не зрозуміла, що таке. Ну, воно не суттєво, воно е, загалом, так як і писала, так і пише. Це чистий дохід. Це мені дуже подобається, що я зразу розумію, скільки я отримую, а не так, як на уклоні, що я бачу величезну суму, а потім така віднімаю ті двадцять три відсотки і виходить а ой. До речі, в Болті дуже незручно, що не можна зв'язатися з клієнтом по-нормальному, там не показує номер телефона. І мені вже який раз дають просто отак от, пишуть номер телефона, і я з, <laughs> з листочка його собі переписую. Це, звичайно, дуже класно, що Bolt за конфіденційність номерів телефону, але по факту це взагалі не практично, бо мені все одно треба дозвонитись до людини. А через додаток дуже багато хто не бачить, якщо йому дзвонити. І чути, якщо чесно, дуже погано. У нас така погода вже геть осіння, двадцять градусів всього, то що сьогодні тепло. Були дні, що було вже чотирнадцять. І якось на кур'єрку оце от виходити не хочеться. Я ще не привикла, що можна ходити в курточці, <laughs> а не тільки в футболці. Знаєте, я так і не звикла до таксі. Я реально виїжджаю через то, що думаю, що все-таки колись я звикну. А друга причина – це розбавити контент не тільки доставкою, а й таксішкою. Але чесно, ну я зараз, напевно, десь біля години часу сиділа і е, просто замовлення отак от всі перепризначала, бо ну, не хотіла їхати. Ну, але так як болта я, по суті, навіть нормально не пробувала, це зробити потрібно. <laughs> А вдруг мені дико залетить. То я виїхала. Сьогодні в нас субота. Почала я десь приблизно біля п'ятої години вечора. Ну, поки що планую їздити, поки прям не схарюсь.
В Болті класно, що от є один варіант, як ти працюєш. Ти просто включаєшся і дивишся, які тобі падають замовлення. По суті, це близько до кур'єрки. А в уклоні там фільтра, ефір. І по суті, той, хто шарить краще, отримує краще замовлення. Це ніби і плюс, а ніби і, ну, не завжди, напевно. <laughs> Бо тому що я розумію, що є люди, які вміють налаштовувати ті фільтра так, що в них просто замовлення стріляють ідеальні. Я, до речі, якраз хотіла б знати, скільки в мене замовлень, і мене Болт привітав з моєю першою десяткою. Заховалась поки в кущах без замовлення. Знаєте, що мені незручно вам розказувати історії, бо тому що я зараз почну розказувати, почне падати замовлення, і я перестану. А коли я їду з клієнтом, ну ви вже поняли, що я їду, і я ж не можу нічого розказувати. Я собі на Болті включила абсолютно всі категорії, крім економа. Я собі подумала, що навіть така шміровозка, як я, економ то вже занадто. От, і сижу зараз чекаю замовлення, зробила поки що три, і реально мені прям, я казала, важко, досі важко звикнути до того, що я вожу людей. Я не знаю чому. Ну от я прям так себе пересилюю. Кожне замовлення уявляю, як воно там буде, що там, <laughs> як, я не знаю чого. Я собі так до кур'єрочки привикла, а тут, ну не знаю, чи це пройде з часом, чи от прям світ каже, що це взагалі не твоє, не продовжуй. Зараз літо, кур'єрів купа, glovo платить, ну, відносно мало. Я так включилася сьогодні, подивилася на замовлення за п'ятдесят п'ять гривень, зрозуміла, що ні, що я до такого не готова. Чекаю е, хороших часів дощових, але зараз з вересня як і замовлення підуть, так і підуть затори через те, що починається навчальний рік. Поки їду наразі додому, розкажу вам історію. В мене закінчився <laughs> акумулятор. Я про це знала, мені про це на сервісі казали, але якоїсь там особливої уваги я цьому не надала. Думаю, ну, пф, встану, то встану. І так одного дня ми їздили до друзів на дачу. Е, я заводитись, розумію, що я не завожусь. Добре, що в мене є дроти, і ми прикурили мене від іншої машини. На наступний ранок я виходжу з дому з підозрою, що я знову не заведусь, ну це логічно. Сідаю, не крутить. <laughs> І так, починається челендж. Найди, хто тебе прикурить. Слава Богу, ішов мій сусід. Він, до речі, працює на таксі. Я кажу йому, будь ласка, можете мене прикурити? Він каже, звичайно, під'їжджає, прикурює. Каже, а ви що, таксуєте? Ні, чи як він запитав? Він каже, типу, там, як робота, як таксі? Я кажу, а ви що, знаєте? <laughs> Мені завжди так, я думаю, блін, та ніхто мене не дивиться, ніхто мене не знає. Він каже, та звичайно. Почав казати, почав давати поради. Безкоштовно я поради в інтернет роздавати не буду, які мені дали. <laughs> Але сказав, що да, він в більшості працює на Болті. Я вже другий раз чую, що на Болті все-таки виходить більше.
От якраз і мотивація моя виїхати і попробувати. Так що він мене прикурив, супер, йому за це була дуже вдячна. Поїхала по справам. Справи в мене зайняли, дай Боже, годину часу. Я виходжу, розумію, що ну за годину я, напевно, мала би знов завестися, все буде добре. І тут вже було поважче, бо тому що я не біля свого дому, е, так просто ловити машини з вулиці, які їдуть по дорозі, думаю, не зупинилися би. І я все. Я розумію, що я сьогодні вже нікуди не поїду. І тут підходить якась жіночка до гаража, а я їй кажу, а можете, будь ласка, прикурити? Вона каже, а ви вмієте? Я кажу, так, вмію. І все, і вона мене прикурила, я ще хотіла їй е, грошей <laughs> впихнути. Вона сказала, ви що? Тю-тю. І отак от я поїхала міняти акумулятор. Е, Цей акум, що в мене стояв, він по ходу рідний, сто п'ятнадцять тисяч в мене зараз кілометрів. Все на одне. Проблеми з каталізатором, е, акумулятор. Було таке досить дороговартісне обслуговування машини, ну, загалом, ТОшка. Це була заміна ГРМ, заміна помпи. Слава Богу, що це все мені подарував хлопець на день народження. <laughs> От. Тому, в принципі, залишається вирішити проблему з каталізатором. І дай Бог, щоб це було останнє, що треба вирішувати. Ну, як останнє? На, на найближчий час. Як ви зрозуміли, нормально попрацювати на болті мені не вдалося. В силу того мого небажання. Тому дивіться, що було далі.
Що, народ, доброго раночку. Ваша улюблена шміровозка знов кудись газує. Я заспана, капець. Чого в мене стільки речей, не знаю. <laughs> Я не їду нікуди далеко, якщо чесно.
А їду я насправді на кордон. В мене тут є ціла записочка, <laughs> що я така-то, така-то дійсно відвезла такого-то, такого-то на кордон за п'ятдесят євро. Це потрібно для волонтерської організації. Знаєте, вайб такої глибокої зими, <laughs> незважаючи на те, що це кінець серпня. Холодно, якийсь дощ січе, темно. Я їду, жую вафлю. <laughs> П'ята сорок ранку, стільки машин, кудись всі тусують. Куда? У мене є такий прикол, що якщо я кудись їду, я про це знаю, мені треба рано вставати, мені ця поїздка сниться. І сьогодні я просипалась три рази і думаю, так, так, треба їхати, треба їхати. <laughs> Не знаю, це що якийсь тривожник в мене проснувся. Тому, як ви зрозуміли, в сні я вже свого клієнта відвезла, вже гроші заробила. Тепер, блін, треба їхати другий раз в реальності. Мушу перед поїздкою заправитись. До речі, хто казав, блін, про бочку наганяв. Я на бочці не заправляюсь вже, напевно, місяці три.
Все, година часу від забору клієнта і п'ятдесят євриків в мене на ногах. Я вже їду додому. Боже, прекрасний ранок, прекрасна погода. Швед сказав, що it was very comfortable, <laughs> ніхто не сумнівався, так що от, от такий от шмірунський ранок мені подобається. Я, якщо чесно, каву взагалі не п'ю. Дуже добре, що на Вогу є кава без кофеїну, <laughs> бо тому що для мене просто випити каву з такого стаканчика і з'їсти якогось хот-дога – це плюс вайб. Це просто от вайб, коли ти кудись їдеш, ну, і без цього якось вже не так. Ну, кайф, кайф. Їхати з грошима <laughs> назад – це завжди кайф. А я привезла того шведа до кордону, кажу, ви знаєте, де кордон, де піший, як туди йти? Він так на мене дивиться, каже, я був там раз двадцять. <laughs> Я думаю, офігеть, навіть я там стільки б не була. Знаєте, що розумію? Не люблю монотонність. От люблю якісь цікаві задачі. Встати в п'ять тридцять, щоб поїхати на кордон? Так. Встати там в третій ночі, щоб поїхати в задвір'я – easy. А от їздити по місту вже не так цікаво. Ті, хто пишуть в коментах, що така молода дівчина розумна забула на таксі і на кур'єрці. Е, я вам скажу, я дуже багато на різних роботах працювала, на графіку, на когось. Чесно кажучи, вже задовбало. Я розумію, що просто по графіку після п'яти років кур'єрки я не вивалю. Звичайно, в мріях є мати щось своє, але поки що, ну, так, як таких ідей немає. А просто <laughs> робити, аби було, теж не хочеться. Тому, тому так. Є тут по дорозі такі хитрі камери на швидкість не на п'ятдесят, а на сорок. Добре, що це в Вейзі пише, але в мене є відчуття, що на одну кінокамерку я все-таки попалась. Але красиво, з кайфом. Відчуваю себе якимось далекобійником, який їде з кордону <laughs> на фурі. До речі, я знаю, що на Болті на уклоні ціна до кордону приблизно до півтора тисячі. Там тисяча триста, тисяча чотириста. Їхати на кордон більше, ніж сімдесят кілометрів. Мені цікаво, чи реально хтось бере такі замовлення і чи вони їх возять. Ну, бо тому що по факту це дуже мало. Якщо працювати чесно на додатку і платити ще двадцять три відсотки комісії. Якщо брати самому, ну, я такого робити не збираюсь, мені таке не подобається, намахування. Я просто не їду, якщо мені сума не підходить. Але, ну, кажуть, можна взяти когось назад. А кого тут візьмеш назад? Ну, я <laughs> їхала назад, ніхто не тормозив. Це по-перше. Хіба можна ходити і <laughs> питати, чи треба вам на Львів? Ну, але ясно, що то, скажімо так, з руки ніхто не буде платити таких грошей. Тому за тисячу триста, ну, це дуже мало, мені здається. Такі замовлення, до речі, я бачила.
От вона ловить. До речі, ніфіга, Waze показував п'ятдесят, і я щось по знакам побачила, що сорок. Так що щось тут Waze промахався. До речі, в Тіктоці бачила просто мільйон відео, що на кордоні по дванадцять-тринадцять годин стоять автобуси, що там на воку тридцять автобусів. Там нікого взагалі нема, ти під'їжджаєш до кордону, може п'ять машин стоїть в черзі, не знаю. Ну, в принципі, ще кінець літа, ще не навчальний рік. Що то таке, куди то люди попадали? Я реально так дивилась ці відео просто з жахом. Ну, для мене подорож на автобусі гірше бути не може. Я дуже не люблю оце просто сидіти і розуміти, що ти ніфіга і нікуди не рухаєшся. А тут по дванадцять годин. До речі, напрямок кордону, я його дуже люблю. Пам'ятаю, на початку війни було в мене пару таких робочих поїздок, вже прям не до кордону, а за кордон. Перше це була, я забирала машину. Тобто я пішки перейшла, там теж така була довга історія, тоді піший нормально не працював. Я перейшла, а мені кажуть, що ви з Польщею пішки не перейдете, вам треба кудись сісти. І я сіла в якусь маршрутку, маршрутка мене перевезла, але вона не могла зупинитись на трасі. І я вийшла, ну то не то, що траса, то вже реально автобан. Я на ньому вийшла, йшла пішки, попри ту всю колейку, шукала свою машину, в яку мені треба сісти і перегнати. Потім я промахалась заїхати на ваги. Я думала, що це тільки для вантажних. Проїхала, е, заходжу заповнювати документи, а мені кажуть, а, а ви на вагах не були? І я назад, по зустрічній, <laughs> перед кимось на ті ваги залітаю. Це було довго. Така поїздка обійшлась мені сто доларів. В принципі, я була задоволена. Це, ну, в принципі, я потратила день, але я була задоволена. А друга поїздка була, це треба було е, жіночку з її машиною перевезти за кордон. Це була Беха тройка. Е, була, в принципі, дуже класна машина, але був нюанс, вона була затонована. Тоніровку знімали прямо перед від'їздом. Всі е, вікна передні були просто в клею. І пару раз я опустила, підняла вікна, і звідти почала <laughs> вилазити, зачіпатися за клей обшивка. Ми з нею дуже спішили, е, черги були просто величезні на кордоні. І ми, блін, хитрі дві <laughs> жопи, об'їхали колейку всю і встали там десь п'ятою машиною. А тоді, щоб, ну, треба було стояти в колейці, тобі видавали, скажімо так, талончик, що ти там стояв, і тільки тоді можна було проїхати. І нам прикордонник каже, давайте в кінець черги, ніхто вас не пустить. А вона, блін, та там мене чекає дитина, ми спішимо, літак, вся фігня. Ми розуміємо, що нам треба просто їхати на інший кордон. Ми з Шегинів їдемо на Смільницю, там дорога жахлива, за ту дорогу ми зустрічаємо все, що тільки можна. Сніг, дощ, <laughs> ну сніг, я жартую, дощ був дуже сильний, але приїхали.
Через Смільницю ми пройшли, в принципі, набагато швидше, ніж могли би на Шегинях. І, е, але нам треба було саме на Шегинях виїхати, бо нас там чекали. І я на тій тройці по території Польщі, там дорога капець яка вузька. А, а беха в нас задньопривідна, і вона, ну, важка. Мені вона важко рулиться. Я отак от двома руками, ну зараз не покажу, <laughs> потім, напевно, знайду відео, вчепилася в руль. І мені було так на ній незвично їхати, але все good, і за таку поїздку я заробила двісті доларів. Назад я знову ж таки перейшла піший, мене вже звідти забрали. Так що, як я вже казала, я дуже люблю такі всякі нестандартні поїздочки, мені тільки запропонують. <laughs> Якщо я буду в той день вільна, я з радістю кудись поїду, щось зроблю, і пригоди собі на голову знайду, і гроші зароблю. А оця от двіжуха мені зовсім не подобається. Я дуже надіюсь, що я доїду додому. Я так розумію, це знов лізе мій каталік. Вже таке було. Збивали ту помилку, коротше. Дуже я незадоволена цією всією ситуацією. Ну, я розумію, що це просто треба її вже вирішити і забути. Я вже під'їжджаю до Львова з не найкращими видами. Блін, бо не знаю, що це. Давайте глянемо, що у нас вийшло по розходу. Ну, по розходу вийшло все супер. Мені таке подобається. Але то, що <laughs> виліз чек, мені взагалі не подобається. Прям зіпсував ранок. Порахувала я, що за цю ми поїздку заробили дві тисячі чистими. <laughs> І чек! Йо-майо! Вирішила не робити кіпіш, не дзвонити, не будити хлопця, не дзвонити, не будити механіка. З надіями, що нічого серйозного. Тим часом я в дорозі на сервіс хочу збити той чек, бо просто мене після того, як поплавили датчики, <laughs> я бачу, що щось не так в машині і реально плавить мене. Виліз чек, я зупинилася, відкрила капот, зняла кришку двигуна і почала дивитися, чи знов не плавляться ті датчики. У мене вже реально страх. Я коли не біля машини і чую, що є на вулиці запах горілого, я думаю, що це <laughs> горить моя машина. Якщо ви думаєте, що це психоз, да, це він. Реально, після тої ситуації я дуже за неї переживаю. Хочу, щоб з нею вже все було ок. Зараз подивимося, по чому взагалі горить чек. Маю думку таку, можливо, я попробую промити один раз той каталізатор чи сажевий, я так і не розумію, яка між ними різниця. Промити, так як мені сказали, подивитись, по-перше, наскільки цього вистачить, чи це мені якось поможе. Якщо ні, ну, то значить будемо вирізати. Я думаю, що це буде так. Коротше, їду зараз до майстра. Так, ура, чек збитий, це вже дуже приємно дивитись на таку приборочку. В принципі, я сказала так, як я і думала. Спочатку е, знімається, то все, дивиться, чи там немає якихось тріщин, чи взагалі є сенс його промивати. Якщо є, то промиємо. Подивимося, наскільки того вистачить, що воно мені дасть. Якщо сенсу нема одразу, ну вирізаємо. Все, я свою думку сказала.
Я дуже сподіваюся, що скоро робота піде, але з ними, я вже казала, підуть і затори. Будемо дивитися, як воно буде працюватись. Зараз нам треба єдине це <laughs> вирішити питання по машині, щоб оце мене вже не парило. До речі, на диво, за останній час розхід в мене зменшився, хоча кондиціонером я користуюся, як користувалась, з каталізатором я нічого не вирішила, а середній розхід зараз десь вісім і п'ять. Це вже не дев'ять-десять, це вже, в принципі, такі, ну, більш-менш нормальні цифри для мене. А вам я, як завжди, дякую за перегляд. Підписуйтесь на інсту, підписуйтесь на мій ютуб, пишіть ваш фідбек. Я дуже надіюсь, що після <laughs> моєї маленької творчої відпустки буде творчий завал контенту.